Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео загальне на тему наступ Росії влітку, кінець весни, початок літа. Давайте так, наступ РФ, новий наступ РФ, до чого так готуються, до чого всі так пишуть. Кінець весни, начало літа, наступ Росії. Активний, новий, не знаю там який. Що буде? Україна. Хитрість. Колесо фортуни. Важко, морально важко. Ви знаєте, там буде застій йде. Мені йде більше застій. Застій. Навіть. Ну, дивіться, наступ, наступ, тут тупік. Далі Україна може робити певні дії. Далі знову важко, і я б сказала, домовленості підуть. Далі. Розумієте, щоб цей наступ, так, наступ оцей Росії, що прогнозують кінець весни, початок літа, результат. Ну, емоцій багато, справедливість. По справедливості все буде. Ви знаєте, воно якби не дуже йде цей наступ. На даний момент я не бачу, щоб це було прям грандіозне щось. Зрозумійте це. Я спеціально це роблю. І, по-перше, ще є квітень місяць, ще є травень, і ще березень не закінчився. Давайте дивитись ситуацію на фронті. Нам всього все одно не кажуть, і треба реально дивитись на речі. І дуже багато ІПСО. Тому фільтруємо інформацію.